Так, всім мирного неба, Божої благодаті, всього самого найкращого. Так. Мої хлопці садять цибульку. Мама дала наказ посадити цибульку на осінь, щоб зелена була. Це кущівка або волошка, або ще кажуть барабояниха, чи якось, чи барабоянка. Як там, Лена, вони кажуть, не знаю, не помню. Якось ти мені толкувала. Садиться її густо, бо ми будемо її рвати на зеленину. Ось так. Так, нашатирним спиртом я поляла свої яблуні. Купила. Вон там банючки лежать тільки. Бачите? Ось поляла. Так, кажи привіт.
Привіт.
<laughs> Поляла ось цю грушу, бачите, бачите, всихає мені.
Ямки роби. Тут драбучка робить, а не ямки. Ти тільки ямки і кубки вмієш робити.
Відхилися, бо ти мені мішаєш. Во, де вона та? Во, во я груша всихає.
Що зараз ти чого свою роботу не справляєшся, а? Я свою справляюся.
Так, це в мене морквичка.
Бодяшка стоїть ото, відвільний, давай роби нормально.
Красотулька. Давай, давай, ворошися, бо ще горох сіяти. Дивіться, яка в мене красота. Достиг помідорчик в мене, треба його забрати. О, який гарний. Оце мої чері. То казали, що в мене чері. Я купляла чері. Хіба ж це чері? Подивіться, які помідориська здорові. Де ж то чері? Брехуни? Обманули. Їх фамілії не спитала їх. Ну нічого. Так, йдемо виберемо огірки. Поки... Ігор, ти ті радочки загортай, поки ти стоїш.
Його, а то його відвинь.
Давай, давай, працюй. Так. Дивіться, якого огірка знайшла. Бачите, який здоровий. О, треба тако на купку складати. Що тут є, знайдемо. Тоді заберемо. Бо не маю куди складати. Завтра врано ще піду на поле, на город. Ні, врано ми будемо садок косити. Не піду зранку. Отут садок треба викосити все. Тут ми вже покосили з Ігорем. Ігор покосив. О, а садок ще не викошений. Треба вперед садок викосити. То вже хіба післязавтра в поле підемо. Ну, але в поле я то піду завтра, треба барабоїв накопати. Полоти навряд чи будемо, ну щось тут огірочків є зав'язків, бачите? Ну, ще щось огірків я не бачу. Йолі палі з огірками. Не хотять рости. О, знайшла, дивіться якого.
Та лиш ти брат.
На салат. О, що там таке?
Нічого, Юр, добросовісну роботу не робить.
Вже посадив всю цибульку. Добре, зараз горошок, там, де був горошок.
Загортай, ти свою роботу.
Тихо, тихо, там, де той
Де був горох, там буде горох.
горох, там горох посіяти. Ну це не означає, що все й треба горох висіяти.
О, дивіться, які файні красунчики. Найшла. О, вже на салат буде. Свій домашній огірочок. Ой. Так, що тут ще у нас є? Більше нема? Нема більше огірків. Огірків нема більше. Все. Так, Наталю, огірочки на, забери помідорчика.
Я сама їх з'їм.
О, поволі.
Ну що, осторожно.
О, то тобі здача.
Ой, помідорка.
Помідорка тобі і огірочки тобі. Так, це робляться радочки.
Давай, Ігор, пахай.
Будемо сіяти огірочок. Те, господі, горошок.
Ну давай, тако, шук-шук.
Куди ти так? Ти що, зваріював?
Файно, файно.
Не розсипай. Куди ж ти так грубечо сієш?
Не хватали столько.
Ну, раз я тут професіонал і робіть, то блін.
Зараз ти мене станеш
Вчися
То щоб тебе,
професіоналом.
на старості, як найдеш.
голуби не позбирали.
Що-що?
То щоб голуби всього не визбирали.
То я зараз дам голуби. Ви ще розкажіть голубам, що в нас горох тут.
Вагане, вагане.
Да, вони тут є.
Ти давай сій, я вже добра буду загортати.
Смакота.
Ось тако.
Ну, це файно робить.
Що-що? То, мабуть, хватить то вже.
Ну, то я теж так думаю.
О! Так, горошок сховати треба. Не знаю, чи буде з того, що чи ні. Інший рік є файний горох, а інший рік нема нічого.
Підніс. Шманя.
Так що це все в залежності.
Хороший котик, він зараз так не буде.
О, прийшов помощник наш. Куцурайчик. Іди сюди. Кіт Базилій.
Пушка треба на полі знову шукати.
Пушок на поле вже пішов на вечорниці.
Хай на полі дощ, то вернеться.
На неділю дощ передають.
Ну от.
О.
Понюхай, гарно пахне.
Наталю, отстань від кота.
Бачиш, він зацінив.
О, бачите, як я.
Ні, це половину з помідору проти лишнє.
О. Позагортаємо горошок і будемо чекати всходів.
Ай, попросик з помідором. Саме так.
Стрім. Стрім ми зробили, горох посіяли, цибулю посадили, дерева підляли нашатиркою.
Диви, як він їдає.
Ось, осталося чекати результат. Так що таке то діло. Не знаю, правда, коли те відео вийде. Но розказуйте, хто ще садить так горох в тій порі, чи є результат, чи нема.
Я там тобі знайшла третього коня. Але мене таке благання.
Я одного року якось сіяла, був гарний, на другий рік посіяла.
А я сіла
Не було нічого.
у мене в інвентарі писав, що 6.
Ось таке діло. Так що всім... А, комарі кусають. Нас, кажуть, горбачі кусають. Як сказилися. О.
О, якщо в неділю перейде дощ, так як передають, то той горох вже в неділю зійде.
За 8
Так, ой, яка капусточка файна.
Ну, що?
Ігор, хто то сапав капусту?
О!
Подиви, який бабай росте.
Я капусту не сапав.
А хто сапав?
Михайло.
Ні, я по
О, ти вред!
Що цей помідорик, який він такий, як осінь.
Мені зараз Конечно, не такий.
Все, пішли.
Ай!
Пішли. Так, капуста моя.
Так, забирай остальне.
Все, всім. Забирай помідори, огірки. Всім гарного дня і всього найкращого. Всім гарного урожаю. Ось, бачите, яка моя полуничка гарна стала. Ах, яка красота. Так, ну ще вам покажу красоту. У мене нові лілійки зацвіли. Ну, ці я вам показувала, що?
Я вже не можу їсти.
Так, подивіться, як моя гортензійка цвіте, яка красуня. Але вже ж красунька.
Типу такі викинути, да?
Да. Бачите, які прекрасні квіточки. Нині на базарі була знову гортензія. І я хотіла її купити. Ну, ця вже зацвітає, а ця ще буде пізніше цвісти. І хотіла купити, і не мала куди взяти, бо йшла до зубного якраз, а вже йшли назад, вже не було коли. Ось таке діло. Це моя юка нова зацвіла. Красунька. Ось. Це моя хоста ще не цвіте, ну дуже гарна. Якийсь дуже інтересний цвіт в неї, не знаю, чекаю, щоб зацвіла. Ну, а це моя красунька цвіте. Дивіться, яка гарнюща. Яка вже гарна. А це нова зацвіла. Бачите, яка ніжна розова. Така гарна, гарна, дуже гарна. Це мій чорнобривчик цвіте. Красунчик. І тут в мене ще зацвів майорик, красунчик. І моя лимонка. Тут, здається, вона майже біла, але вона є лимонного кольору. Дуже гарна. Така вже красуня, що аж ну. Ось яка вже та розцветена, яка гарна. Але пахне. А це мій гібіскус росте. І це мій гібіскус росте. І ось там теж гібіскус росте. Ну і це юка. І це отут юка. Але то. Ось, а це мої юки ростуть. Так, треба мені в теї обірвати цвіточки, красуньки, розочки, щоб вона могла рости далі.
А там в мене. Чого вмираєш? А там в мене роза цвіте, сімейка. О, тут зацвіла гарно. Зараз я вам покажу. Навіть не бачила, чесно не бачила. Йой, навіть не бачила. Ви подивіться. Подивіться, яка красота. Ну, сфокусуйся. Йолі палі з ним, з телефоном таким. О, бачите, яка. Не хоче. О, сфокусувався нарешті. Бачите, яка красунька. І ще одна тут красунька. Такі дві красуньки зацвіли. Ну і тут такі красуньки. Ось такі діла. Так, все. Показала вам свої нові квіточки, які зацвіли. Така красота у мене. Дуже гарна розова та гортензія. Ой, так хотіла там той ще корч купити. Там такий був здоровений корч. Два рази, мабуть, більший мого. За 300 гривень вона хотіла. І був маленький, трошки менший мого за 100 гривень. Ну, я не хотіла в зубний кабінет нести квітки. Думаю, я буду йти назад куплю, назад не купила. І оце таке діло. Малини ні малини обірвали, закрила вареню. Так, все. Всім гарного вечора, всім на добраніч. Чи гарного дня, хто коли буде дивився, всім удачі. Па-па-па-па.